Шановні друзі, закінчилась двадцята сесія О Б С Є, де е, була представлена дуже потужна громадська команда з України. І ця команда весь час проведення сесії вела перемовини зі всіма делегатами, їх було п'ятдесят сім, зі всіма делегатами, які сьогодні з'їхались в Київ для з'ясування питання захисту прав людини, уникнення конфліктів і формування дійсного громадянського суспільства. Всі починали свій виступ і свої, свої, свої промови з тим, що зараз відбувається. Громадськість провела дуже велику кількість консультацій, зокрема з секретаріатом О Б С Є, з представниками всіх делегацій, які сьогодні були представлені, а були представлені всі п'ятдесят сім, і всі прийшли до консолідованої точки зору. Перша і головна ідея, яка об'єднала на майже всі, не майже, абсолютно всі, всіх представників, це ні в коєму разі неможливий застосування, неможливо силового сценарію на Україні. Далі трохи розійшлися бачення того, як має Україна виходити з е, ситуації, але враховуючи європейський вектор розвитку, е, переважна більшість, це приблизно біля сорока семи представників делегації, сходились на тому, що Україна має провести загальнонаціональний український стіл примирення, де має сісти за один, за один стіл влада і опозиція, представники громадянського суспільства, обов'язково за присутністю міжнародних спостерігачів, міжнародних авторитетів і вийти із склавшоїся ситуації. В будь-якому випадку нинішній уряд не має сенсу утримувати, бо він є подражником тої ситуації і того революційного настрою, який сьогодні присутній. І розширення, децентралізація влади, розширення прав громади теж є питанням, на яке сьогодні Україна за двадцять два роки прийшла як до ситуації, яка більше неможлива в старому форматі, в старому, в старому стилі керування і управління. Тобто, за думкою багатьох представників і делегатів, Совєтська система управління вичерпана повністю. І Україна має перейти на європейську модель управління. Отакі думки е, прозвучали на засіданні. Такі консультації були дані громадським організаціям. Е, сесія пройшла на дуже високому патріотичному з боку України е, патріотичному хвилі. Дуже багато організацій прийняло участь у всіх запланованих подіях і отримали те, що отримали від делегатів те, що очікували. І ми дуже задоволені тим, що особливо американська і європейська делегації були максимально проінформовані подіями, які відбуваються у нас, розбіжностями, які відбуваються серед настроїв на Майдані, серед опозиції, студентства. І всі одностайно стоять на тому, що головну скрипку має грати громадянське суспільство. Політичні флаги долой, а громадські організації, громадянське суспільство з потребами, прямими потребами людей мають вийти на поверхню. Тому дуже потужним на цей час виявився лист трьох президентів. Їхня заява може стати платформою для загальнонаціонального українського круглого столу, що за, за для порозуміння, задля майбутнього України. Треба знайти порозуміння, знайти формат, при якому те, що нам було запропоновано, чи те, чого бояться більш за все наші колеги з Європи, це уникнути в будь-якому випадку силового сценарію. Всім українцям було передано, і особливо людям, які стоять на Майдані, побажання щастя, здоров'я, сил для витримки того, що вони для себе поставили за мету. Тобто кожен із делегатів особисто мені казав, передайте майдановцям, щоб вони не здавалися, бо відстоювання своїх прав – це є їх як конституційна, так і людська потреба. На цьому базується весь світ. Краще за демократію, поки ніхто нічого не вигадав. І система розвитку демократичних процесів – це основа розвитку України. Тому, шановні українці, я передав вам вітання від делегатів двадцятої сесії О Б С Є. Вони стурбовані вашим майбутнім, стурбовані вашою ситуацією і дуже-дуже потужно і е, професійно вас будуть підтримувати. Кожний на своєму місці. Дякую.